Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. Якщо надавач медичних послуг зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, із травня дві тисячі двадцять п'ятого року зобов'язаний реєструвати й облікувати в ній медичне обладнання. Розберімося, в якому обсязі ця робота ляже на бухгалтерів та яку інформацію починати готувати. Реєстрації в ЕСОЗ підлягає обладнання, яке включене до переліку номер шістсот дев'яносто сім, фактично наявне в медичному закладі, належить закладу або орендоване, доступне для використання або потребує ремонту. Обладнання, яке неможливо відновити, не реєструйте. З-поміж даних, які потрібно вносити в ЕСОЗ щодо медичного обладнання, зокрема, назва і код, місце знаходження, виробник, дата випуску, модель, серійний та інвентарний номери за наявності, статус доступності тощо. Підготувати інформацію, на нашу думку, має бухгалтер. Де її шукати? Допоможуть первинка та регістр аналітичного обліку, як от. Акти приймання передачі основних засобів продемонструють, яке обладнання придбали коштом медзакладу, отримали безоплатно як благодійну, гуманітарну допомогу чи від засновника. Акти приймання передачі орендованих основних засобів поінформують про обладнання, яким заклад користується тимчасово. Акти введення в експлуатацію посвідчать фактичне використання обладнання. Інвентарні картки нададуть вичерпну інформацію про інвентарні об'єкти, їхній стан та місця експлуатації. Радимо підготувати й документацію про технічний стан обладнання, службові записки технічного персоналу про потребу в ремонті, дефектні акти, експертні висновки, плани ремонтів, акти про передачу на ремонт, поліпшення, акти повернення тощо. Відповідатиме за внесення даних керівник медзакладу або інший уповноважений представник, на якого ці обов'язки керівник покладе наказом. Чи може бути цим щасливчиком бухгалтер? Теоретично так, адже уповноважений працівник реєструватиме обладнання, оновлюватиме інформацію, змінюватиме статус його доступності, а також відповідатиме за актуальність цих даних. Ця інформація перебуває переважно в компетенції бухгалтера, тож його шанси стати уповноваженою особою чималі. Розпочніть реєстрацію, щойно отримуєте технічну можливість. МОЗ не встановило чітких строків, але ен ес зе у рекомендує не баритись. Ще більше інформації шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. До нових зустрічей!